О Ісусе, прошу Тебе, Господи, наповни мене своєю благодаттю, очисти мою душу від гріхів, від сумнівів, від страху, щоб я могла жити у повній довірі до Тебе. Боже, благослови мою родину, моїх друзів, усіх, кого я люблю, захисти від зла. Дай їм здоров'я, радість і мир, Господи, освяти мій дім, нехай він стане місцем миру, любові та молитви, де завжди панує Твоя присутність, Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти, що носила в серці найбільшу благодать, випроси для мене в Господа Його святе благословення, святий Архангел Михаїле, могутній оборонцю, стань на сторожі мого життя, щоб жодне зло не могло мене торкнутися. Господи, благослови всі мої починання, щоб вони приносили добрі плоди і служили на благо мені та ближнім. О Господи, всемогутній, у смиренні. Приходжу до Тебе, щоб вознести тобі хвалу і подяку за всі благодаті, якими ти наповнюєш моє життя. Дякую тобі, Боже, за кожен новий день, за можливість бачити світло, чути спів птахів, відчувати тепло твоєї любові, ти джерело всіх благ. І я прошу Тебе, наповни моє серце миром, радістю та впевненістю у Твоїй безмежній любові. Господи, зійшли на мене Твоє благословення, щоб я жила у світлі Твоєї правди, щоб кожен мій крок був угодний Тобі. Нехай Твоє святе благословення буде зі мною у кожній справі. У кожному рішенню, щоб я завжди слідувала Твоїм заповідям. Боже, вчини, щоб я могла бути світлом для інших, даруй мені мудрість, щоб я приймала правильні рішення, терпеливість у випробуваннях і мужність у важкі хвилини. Господи, дай мені серце, яке буде любити Тебе понад усе, яке не шукатиме слави у світі, а прагне тебе виконувати Твою святу волю, нехай Твоє благословення супроводжує. Мене в дорозі, оберігає від небезпек і провадить до вічного життя. Боже, нехай моє тіло буде міцним, дух незламним. А душа сповнена Твого миру. О, Господи, благослови мої руки, щоб вони творили добро, благослови мої очі, щоб вони бачили Твою славу, благослови мої уста, щоб вони славили Тебе. Нехай після цієї молитви моє серце сповниться радістю. Нехай усі тривоги відступлять, а на їхнє місце прийде спокій і впевненість у Твоїй присутності. Я дякую тобі, Господи, за твою любов, за кожну мить, коли я відчуваю Твою підтримку і милосердя, славлю тебе, Отче, і віддаюся у Твої святі руки, бо Ти єдиний, Господь мого життя, ти моя надія і спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословена підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і сповителя душ наших. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.